Незважаючи на негоду, дев'ятнадцятого грудня на центральній площі Світловодська було людно і гамірно. Для малюків відкриття головної ялинки – справжнє чудодійство, для дорослих – втіха. Адже нічого так не милує око, як сповнене радості дитяче обличчя.
Я хочу побажати вам від міської ради, від себе особисто, щоб ця новорічна ялинка і новий прийдешній рік приніс оновлення і в наші душі, і в наше місто.
Раз, два, три, ялинонько, світи. Просили всі гуртом, і ялинка засяяла сотнями живих вогників. На новорічну красуню цього року довелось витратитись більш ніж зазвичай, адже вирішили, що доцільніше буде придбати штучну ялинку. Головний атрибут свята обійшовся місту в сімдесят сім тисяч гривень, але відтепер років як з десять можна буде не витрачатись, що доволі зручно. І головне, вдасться зберегти живі деревця, що теж є переконливим аргументом.